Шукаєш якісне професійне обладнання, в даному випадку фаршеміс, який розрахований на 30 літрів, ручний з ручним механізмом для поціновувачів крафтових виробів, копчених виробів, копченої ковбаси. Вам потрібно досягнути ідеальної консистенції фаршу. В цьому вам знадобиться фаршеміс. В даному випадку у нас 5 кг фаршу, і нам потрібно його ретельно розбити, перемішати, щоб розділився він на волокна, щоб досягнути однорідної консистенції, і у нас всі спеції відкрили свій аромат, передали це все фаршу, і ми змогли за допомогою ковбасного шприца начинити обладнання, начинити ковбасу. Ми завантажили 5 кг фаршу, і ви бачите, як з легкістю ми його вимішуємо і розділяємо саме сало, сам жир на волокна. Буквально декілька хвилин інтенсивної роботи можемо увімкнути реверс. За допомогою лопастів фарш не залишається в жодному місці. Він ретельно, якісно вимішується без зайвих проблем, помішувань, не потрібно використовувати лопатки і все інше.